Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська. Далі про таке. Бій за Іловайськ. Поранено командира батальйону «Донбас». Заплати за комуналку. Мінсоцполітики допомагає малозабезпеченим сім*ям. Крим без продуктів. Як на півострові переживають продовольчу кризу. В результаті обстрілу терористами колони біженців у Луганській області загинуло як мінімум п'ятнадцять людей. Про це повідомив спікер ер ен бе о Андрій Лисенко. Тіла загиблих знайшли вчора близько сьомої години вечора. Пошуки тривали всю ніч. Однак сьогодні у тому районі йдуть бої між терористами та силами АТО, тому пошукову операцію тимчасово призупинено. Серед загиблих багато дітей і жінок. Сьогодні вранці лідери терористичної організації ел ен ер заявили, що не мають відношення до обстрілу колони з біженцями. Я ж нагадаю, вісімнадцятого серпня близько десятої години ранку під час вивезення біженців з населених пунктів Хрящувате і Новосвітлівка бойовиками було завдано вогневий удар по цій колоні з мінометів та системи «Град». Колона їхала під білими прапорами, які свідчили про те, що це транспорт з біженцями. Тим часом сили АТО увійшли в Луганськ і проводять зачистку міста від бойовиків. Бої відбуваються прямо у центрі міста. Таку інформацію надає ер ен бе о. У той же час добровольчі батальйони зачищають від терористів Ясинувату. Тривають бойові дії і у заблокованому силовиками Іловайську. Зокрема, у місто увійшов батальйон «Донбас».
Свою справу зробили на відмінно. Ударні частини батальйону «Донбас», знімаючи блокпости терористів, увійшли в місто з декількох напрямків і до дев'ятнадцятої узяли під контроль східну частину міста. Судячи з розпачливого драпу з міста прихильників російського миру, робити охоплення й рейди ми вже навчилися. Було організовано харчування й психологічну допомогу жителям, які перебувають у підвалах адміністративних будівель, бомбосховищах.
Як стало відомо, передова група атаки в Іловайську потрапила під мінометний обстріл. Атаку не згорнуло, однак серед наших військових є один загиблий і четверо поранених. Осколкові поранення отримав в тому числі Семен Семенченко. Про це у своєму Фейсбук повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Постраждалі відправлені в госпіталь. За попередніми даними, їх життю нічого не загрожує.
Петро Порошенко двадцять шостого серпня поїде до Мінська на зустріч із главами країн до Митного Союзу, в тому числі і Володимиром Путіним. Своїх представників на ці перемовини делегує і Євросоюз. Від Є С у зустрічі братимуть участь верховний представник з питань політики безпеки Кетрін Ештон, віце-президент з питань енергетики Гюнтер Еттінгер та єврокомісар з питань торгівлі Карл де Гюхт. Нагадаю, раніше президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив про свою готовність, а також про готовність президентів Росії та Казахстану провести зустріч з українським президентом. Передбачається, що на зустрічі глави країн Митного союзу Петро Порошенко та представники Є С обговорять питання щодо стабілізації ситуації на Донбасі, імплементації угоди про асоціацію України та Є С, а також енергетичної безпеки. А от до переговорів у Мінську ще одна зустріч відбудеться на найвищому рівні у Києві. Міністерство закордонних справ України повідомило, що двадцять третього серпня до столиці України завітає канцлер Німеччини Ангела Меркель. Вона проведе переговори з найвищим керівництвом країни та українськими політиками. Нещодавні невдалі переговори дипломатів у Берліні лише посилили російську агресію. Після зустрічі міністрів закордонних справ України, Росії, Франції і Німеччини українська сторона зафіксувала ще більше потік зброї і військових через українсько-російський кордон. В Ем Зе Ес наголошують, російська сторона не була готова до перемовин про припинення терористичної діяльності на Донбасі, постійно заперечувала свою причетність до подій на сході України. Майже одразу після зустрічі, на результати якої сподівався увесь світ, збільшився потік російської зброї. Міністр закордонних справ України Павло Клімкін після п'ятигодинних перемовин у Німеччині заявив, наша держава готова до двостороннього припинення вогню, однак за певних умов.
Перше – встановлення контролю за кордоном, а саме припинення обстрілів з російського боку, припинення постачання зброї, техніки та найманців з Російської Федерації. Друге – забезпечення моніторингу О Б С Є за дотриманням режиму припинення вогню, в тому числі вздовж кордону з Росією. І третє – звільнення всіх заручників, в тому числі і нашої громадянки Надії Савченко.
Із першого липня урядом запроваджено програму соцпідтримки малозабезпечених сімей при оплаті комунальних послуг, що виникли після підвищення тарифів на газ та тепло. За підрахунками Мінсоцполітики, право на отримання компенсації мають понад три з половиною мільйони українських сімей. Крім того, кількість громадян, які отримують житлову субсидію, зросте до одного мільйону.
В держбюджеті дві тисячі чотирнадцять на ці витрати передбачено майже дев'ять мільярдів гривень. Станом на дев'ятнадцяте серпня за компенсацією звернулося понад дві тисячі сімей по всій країні. Її призначено дев'ятсот семи родинам. Найбільше звернень з Волинської, Запорізької, Полтавської та Сумської областей. Для оформлення компенсації потрібно звернутися до органу соцзахисту за місцем реєстрації. Міністр відзначає, що компенсація надаватиметься не особисто сім'ям з найменшими доходами, а буде перерахована підприємству, яке надає тепло або газ.
Компенсація призначається, наприклад, якщо е, родина сплачувала триста гривень житлово-комунальні послуги, зараз їй призначено чотириста гривень, тобто компенсація буде сто гривень. Які родини її отримують? Ті, яких загальний сукупний місячний дохід прожитково ніже, ніж прожитковий мінімум на родину.
Пенсії та соцвиплати профінансовані в двадцяти семи містах і районах Донецької області. Крім того, в тринадцяти містах і районах Луганської. Там, де йдуть бойові дії, фінансування пенсій та соцдопомог неможливо. На сьогодні з цих причин не фінансуються пенсії у містах Сніжне, Горлівка, Єнакієве, Жданівка, Кіровське, Макіївка, Торез, Харцизьк, Шахтарськ і Шахтарський район, Ясинувате, Ясинуватський район, а також у місті Донецьк. За словами Людмили Денисової, аналогічна ситуація спостерігається в Луганській області. Кримські політики намагаються налагодити життя у Криму, але зміни даються нелегко. Проблем, як і раніше, вистачає. Деякі продукти через різні обмеження і санкції пропадають з прилавків, а пенсіонери живуть краще, ніж працюючі люди. У проблемі розбиралися наші журналісти.
На аннексированном полуострове катастрофически низкая покупательная способность работающего населения. К такому выводу пришел после поездки в Крым и Севастополь российский парламентарий Виталий Ефимов.
Самая большая проблема – это уровень заработной платы на предприятии. Зарплаты здесь практически не прибавились, а цены, прямо скажем, московские. Я специально зашел в магазин и на рынок, поглядел на ценники. Да, с пенсиями на полуострове мы вопрос решили, но теперь получается, что пенсионеры здесь живут лучше, чем те, кто работает.
Недавно Россельхознадзор ввел ограничения на ввоз украинских продуктов на территорию Российской Федерации. В список попали молоко и молочная продукция, говядина и картофель. Крымчане уже ощутили дефицит. Полки магазинов начали стремительно пустеть. Крымские власти обратились в Россельхознадзор с просьбой разрешить ввоз сертифицированной украинской продукции на полуостров, а также рассматривают как один из возможных путей решения проблемы ввоз российских продуктов. Министр аграрной политики и продовольствия Крыма признает, что проблема есть.
Абсолютно дефицитная позиция для Крыма была, есть и она будет в будущем, это сахар.
В Крыму не выращивается сахарная свекла, нет мощностей по переработке этого вида сырья, естественно, производства сахара. То есть сто процентов сахара завозилось, ну почти сто, потому что он шел и по импорту из Украины. Сейчас как бы здесь альтернатива этим поставкам, никаких ограничений на ввоз сахара пока нет и не предвидится, но альтернатива есть, и она реальная, это поставки сахара из Российской Федерации, поскольку рядом Краснодарский край, который производит больше всех в России сахарной свеклы, ну и, соответственно, больше всех сахара.
Также в дефиците могут оказаться картофель, который в больших количествах завозили с территории Украины, и подсолнечное масло.
По дефицитным позициям. Сейчас ведется активная работа, работа с инвесторами. Есть масса предложений, поверьте мне, что есть масса предложений, которые позволяют вот развязать эти проблемные позиции, о которых я сказал. Ну, к сожалению, все на сегодняшний день наталкивается еще на, на, как бы, на переходной период, на то, что сейчас еще просто, ну, чисто, скажем, организационно не решаются вопросы, не решаются вопросы земельных и имущественных отношений. То есть землеотводы, проблемы с имуществом, наложены моратории.
Крымские власти полагают, что нужно немного подождать, и все наладится. Однако на практике все немного иначе. Обеспечить Крым всем необходимым оказалось не такой уж простой задачей. Но у крымчан нет выхода. Придется приспосабливаться и отказываться от привычных продуктов. Алексей Зоркий, Максим Барыла, служба новостей «Волна», Симферополь.
Від сьогодні має запрацювати режим вільної торгівлі між Україною та Білоруссю. З дев'ятнадцятого серпня наша держава скасовує спеціальні мита на ввезення деяких груп білоруських товарів, а Білорусь скасовує ліцензування імпорту низки українських товарів, що повертає дві країни до зони вільної торгівлі. Ці мита скасовані на рівні урядів обох держав. Нагадаю, у квітні-травні дві тисячі чотирнадцятого року Республіка Білорусь для впорядкування окремих сегментів внутрішнього ринку ввела вимоги з ліцензування імпорту деяких товарів, зокрема пива, макаронних і кондитерських виробів, цементу і скла. У свою чергу Україна ввела мито на основні білоруські товари – холодильники, шини, добрива, молочну продукцію. Від сьогодні всі ці мита анульовані. А от Росія страждає від власного ембарго. Через контрсанкції до Є С та США там почали стрімко зростати ціни на продукти харчування. Насамперед це торкнулося далекосхідних регіонів. Там деякі харчі подорожчали більше як на п'ятдесят відсотків. У самій Москві ситуація трохи краща. Так, за підсумками моніторингу цін на продукти, найбільше з продовольства подорожчала варена ковбаса на десять рублів. Нагадаю, Росія ввела санкції проти сільськогосподарської продукції з Сполучених Штатів, країн Є С, Канади, Норвегії та Австралії. Під заборону потрапили яловичина, свинина, м'ясо свійської птиці, молочні та морепродукти. Їх ввезення на територію Росії заборонено на рік.
Вони живуть великою та дружною родиною, по черзі готують і прибирають у великій оселі. Біженці зі Сходу обжили цілий ангар на старому заводі в столиці. Там їх прихистила Баптистська церква. Яна Курченко про будні й свята тих, хто залишив свої домівки.
Ось в цьому ангарі на старому заводі проживає близько двохсот переселенців. Дехто з цих людей в таких умовах живе по кілька місяців. Тут по черзі готують і прибирають, однак усі чекають повернення додому. Подружжя Кочубей у цьому таборі переселенців лише третій день. У рідному Донецьку були до останнього. Коли бої вже дійшли й туди, зібрали найнеобхідніше і з допомогою волонтерів приїхали у Київ, де переночувати і що поїсти родина з двома дітьми тут має.
Весело, хорошо, дружно. Ну, в плане того, что ну, дети все, как говорится, дружат между собой, мы взрослые общаемся, то есть нету того, что друг другу стараемся помогать, вот, делимся тем, что у нас есть.
Семирічний Петро Кочубей усі свої речі залишив вдома. Мама зібрала лише одяг. Іграшки не помістилися у валізу, розповідає хлопчик. Тут він потроху заводить нових друзів і доглядає за молодшою сестричкою.
З мальчишками, з хлопцями граємо у футбол. Е, Буває, що ми з сестричкою граємо. Буває, а вечором я приходжу і тут займаюсь.
На тренажерах.
Да, так.
На тренажерах у вільний час займається і тринадцятирічний Едуард. Коли є робота, більш старші діти допомагають дорослим по господарству і дивляться за малечею. Юнак розповідає, до них часто приїздять волонтери, водять на екскурсії, проводять розважальні заходи.
Нас каждый день возят на лошадях кататься в дельфинарии, аквапарке, в разные такие места. Развлекают. Иногда, если детей развлекать, то мы сами стараемся их развлекать. Есть тренажеры. Бывает, приезжают разные программы, тоже для детей делают игры развлекательные.
Вже в Києві небайдужі приносили біженцям їжу, одяг, іграшки і навіть облаштували спортивний зал. З того, що позносили, і облаштовують свої маленькі домівки у заводському ангарі.
Здесь есть, как бы, по городам делятся, и есть дни дежурства. То есть мы там на кухне помогли, есть приготовили, убрались, подмели, попылесосили, мусор вынесли, ну и так далее, дрова нарубили.
Загалом на умови переселенці не скаржаться, кажуть, є де спати, що їсти і сусіди привітні. Однак в таких умовах довго не протягнеш. Ангар біженцям дали тільки до осені, та й у холодну пору тут жити не можна. З дня на день люди чекають гарних новин з Донбасу і хочуть повернутися додому. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
А от на Полтавщині розпочався Сорочинський ярмарок, але цього року він відкрився з протестами. Його організатори не раз наголошували на недоцільності такого заходу у зв'язку з подіями на Сході. Проти виступали й місцеві жителі. Гоголівські земляки вперше повстали проти його проведення. У Сорочинцях селяни навіть на мітинг виходили. На їхню думку, веселощі не на часі, ще й терактів селяни побоюються. Але щорічний український ярмарок таки розпочався, щоправда, під посиленою охороною. Міліціонери з автоматами на кожному вході ретельно перевіряють кожен автомобіль. Асортимент цього року символічний – національні прапори, патріотичні банери, одяг в національних кольорах і, звичайно, килимок для ніг з портретами Путіна та золоті батони Януковича. Цьогорічний ярмарок проходить під гаслом «Україна єдина». А от православні християни сьогодні святкують Яблучний Спас. Це один з дванадцяти найбільших християнських свят. У цей день Христос явився трьом своїм учням у світлі божественної слави, демонструючи єдність Святої Трійці. У цей день існує традиція нести до церкви врожай на освячення – груші, яблука, мед і обжинкові вінки. У цьому вбачають прославлення багатства природи. Для господарів свято символізує закінчення жнив та завершення літа. І цього дня передбачали також погоду. Якщо день сонячний та безхмарний, осінь буде сухою, якщо дощовий – мокрою. Ясний день віщує морозну та заметільну зиму. І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.